Великдень це найрадісніше та найщасливіше свято для всіх християн. Як пройшов цей день в селищі Савинці, я пропоную вам подивитися. Архієпіскопа і Слобожанського, нехай пам'ять Господу царство, своє, завжди нині повсяк, час, і повсякчас, і віки в якиї, розвященні митрополитів, архієпіскопів і єпіскопів, православних. Бог Бог бережну Україну нашу, ладну, військо народії і вас, православних християн, нехай по нас завжди, і час і на віки віки. Христос, що вас сказав, знятню смертність і тих, що роба життя, дарував істинний Бог наш, молитви для своє Матері. Помістуємо Баги, чоловік, ми повинні бої, не любний. Лупне... Лами... Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос воскрес! А зараз виходимо, відкриваємо пасочки і відбудеться осячення. Виходимо на вулицю, становимося в лісу і на тобі пасочки.

Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос! воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Богдані! Хто Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Святом Христос Воскрес! І вас з великим святом. Воскресіння Сказати, слава Богу, дочекалися. Перемоги добре. ще хочемо дочекатися. Все буде добре. Ну, Христос Воскрес. Воскресіння всього живого, І людей, які померші воскреснуть, як Господь. Він Господь віддав за нас своє життя. Щоб ми потім воскресли. Зі святом вітаю. Паскою Христовою. Христос Воскрес. Воістину Воскрес.